Ну, привіт! Рада вас бачити на моєму каналі. Взагалі цей канал повинен бути запущений ще рік тому на російській мові. Але з ну, певних обставин я буду це робити саме на українській мові. Ну, також переглядаючи відео, ну, я знайшов ну, досить мало таких відео, ну, в яких би про щось розповідалося. Ну, тож, хочу долучитися до розвитку україномовного Ютубу. Ну, це все, що я хотів сказати, а зараз ну, перейдемо до самого відео. Уран. Що ми про нього взагалі знаємо? Це хімічний елемент з атомним номером дев'яносто два. Гадаю, перша асоціація, яка у вас з'явилася, це радіоактивність. Але в цьому моменті це ніби іграшка. Взагалі це тільки так здається. Чому обрав саме цей фрагмент, ми потім до нього ще повернемось. Але спочатку обговоримо одну особу. Мартін Генріх Клапрот. Німецький хімік, який досліджував уран. Чому уран отримав таку назву? Через використання настурану. Звучить як правда. Але о, назву уран отримав від планети Уран, яка була відкрита в тисяча сімсот вісімдесят першому році, а уран, хімічний елемент, тобто був відкритий в тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році. Планету взагалі хотіли назвати Зірка Георга Кибела. Уявляю. Гадаю, ви зрозуміли, що період напіврозпаду зірки Георга становить двісті п'ятдесят мільйонів років. Що звучить непогано. Взагалі я міг вам розповісти звичайну інформацію, яку можна зайти і переглянути в Вікіпедії, там, почитати, подивитися. Але я міг би це зробити, але я ну, хочу розповісти все-таки трішки те, що ну, в Вікіпедії, звичайно, не знайдеш. Зараз я покажу вам дві фотографії. Подивіться на них. У вас складається думка, для чого я вам це взагалі показую. Незрозумілу статую кота, якийсь міст. Взагалі, це не кіт, це гаргулья. А показую вам для того, щоб ви звернули увагу ось на що. Так, видно погано, але розгледіти все-таки можна. Навіть якщо я вам це навіяв, перейдемо до інших фотографій. Так, тут вже більш чітко видно ці лінії. Ці фотографії взагалі можна порівняти з близькою до наших днів, це ліквідацію катастрофи на ЧАЕС, де можна порівняти і побачити, що дещо схоже в цих фотографіях все-таки є.
В тисяча вісімсот четвертому році німецький хімік Адольф Гелен відкрив світлочутливість розчину хлориду уранілу в ефірі. Цієї інформації нам про нього буде достатньо. Цю властивість французький винахідник Абель Ньєпс де Сен-Віктор у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році намагався використовувати у фотографії. Проте він виявив, що в солі урану випускають якесь, якесь невидиме випромінювання. На той час, ну, не звертали увагу на таке цікаве спостереження. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році Анрі Беккерель, перевіряючи рентгенівське випромінювання, використовував природні флуоресцентні мінерали для дослідження його властивостей. Саме рентгенівське випромінювання було винайдено в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році Вільямом Рентгеном. Він виставив ураніл сульфат калію на сонячне світло, помістивши на фотопластину, яка була загорнута в чорний папір, вважаючи, що уран поглинає сонячне світло, а потім віддає його як рентгенівське випромінювання. Але після поганої погоди Беккерель вирішив не проводити експеримент і поклав фотопластину з ураном до шухляди. Чомусь Беккерель все-таки вирішив через деякий час перевірити свої фотопластини, які поклав до шухляди. На його подив, там було зображення, яке було чітким і доводячи те, що уран випромінює радіоактивність без сонячного світла. Так Беккерель відкрив термін радіоактивність. Люмінесценція. Сподіваюсь, ви знаєте, що це таке. Ось картинка. Ця картинка знаходиться під ультрафіолетовим випромінюванням. Зрозуміло, що таке скло містить уран. Взагалі таке скло було поширене на початку вісімнадцятого століття в Англії і до двадцятого, до середини двадцятого століття, або, легше кажучи, до Манхеттенського проєкту. До речі, таке скло можна знайти за допомогою лічильника Гейгера. Розберемося з цим. Уран, який міститься в склі, за даними управління з охорони навколишнього середовища, дійсно деякі предмети можуть випромінювати невелику кількість радіації. До речі, тут все залежить від маси до певного об'єкта. Чашки, тарілки. Якщо чесно, то тоді я навіть сам трішки налякався. Але, по-перше, чашка або тарілка, з якої ви п'єте, навряд чи містить навіть один відсоток урану. По-друге, за даними комісії з ядерного врегулювання США не існує визнаної небезпеки для поводження з урановим склом. Хоча дійсно певне підвищення захворюваності працівників, які виробляють скло, все-таки є. Цікаво, попрацював і можна навіть собі не світити під ноги. Головне, щоб люди не прийняли тебе за світлофор. Отже, щодо радіоактивності урану. На прикладі шахти. О, взагалі, альфа-частинки не проходять через шкіру, але вдихання їх може спричинити або підвищити ризик раку легенів. Саме випромінювання в руди досить слабке. Також за допомогою ультрафіолету знаходяться уранові шахти. Руда після переробки має ну, досить низьку фонову активність. Повертаючись до Гомера, скоріш за все, це уран двісті тридцять три, хоча навіть ну, неважливо, який саме уран, тому що ну, на атомній станції уран сто відсотків радіоактивний і ну, після такого контакту з шкірою, ну, гадаю, Гомеру буде не досить весело. Або Сімпсони знову передбачили майбутнє, і з часом у нас буде імунітет до урану, навіть незначний. Тобто ми збільшимо поглинальну радіоактивну дозу. Але не будемо ставитись до цього так серйозно, та й взагалі це звичайний мультик. Перейдемо до більш цікавого. Таке до вас питання. А ви коли-небудь замислювались над тим, що буде, якщо ввести собі ін'єкцію урану? Гадаю, ці думки були в останню чергу. Так само думали й щурі. При проведенні експерименту щурам вагою двісті грам внутрішньовенно вводили розчин з нуль цілих одна десята відсотка розчину ураніл-нітрату у дозі два з половиною міліграми. Так розміщували їх в окремих скляних клітках, де була можливість збирати їхню сечу і кал. Так, після визначених термінів, це від сорока п'яти хвилин до сорока чотирьох діб, їх вбивали та результати наводили в таблицю, яку я, до речі, вам зараз покажу. Взагалі такі експерименти проводились не тільки на щурах, а й на кроликах та котах. Якщо підсумовуючи, то можна сказати, що більша частина урану виводилася разом із сечею, та деяка частина залишалася в самому скелеті. Переходячи до більш страшного, якщо ви вважаєте себе невдалим, то згадайте цих одинадцять людей, яким вводилася ін'єкція урану. Так, звісно, вони були з певними раковими захворюваннями та взагалі іншими, але все-таки. Також додати до цього слід те, що вводився не тільки уран, а й інші хімічні сполуки. Простіше кажучи, Бостонський проєкт, який проводився в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомих років. Проводився він для того, щоб виробити певні стандарти для працівників, які контактують з радіоактивністю. Один з дослідників Бостонського проєкту писав, що це надасть змогу отримати людські, саме людські дані на промислове опромінювання при роботі. Отримані дані показали, що уран, принаймні в дозах, які використовувалися саме в Бостонському проєкті, локалізувалися в нирках у більш високих концентраціях, ніж передбачали дані про дрібних тварин. Надії на те, що уран локалізується в пухлинах мозку для подальшого застосування цього в терапевтичних цілях, не виправдалось. У цьому звіті також йдеться про те, що печінка, селезінка, кістковий мозок та нирки показали ознаки радіації. До речі, також оксидом урану може бути отруєння, звісно, як і хімічне, так і радіоактивне. Все це, звісно, добре, але як за допомогою всієї цієї інформації, яку я вам надав, зробити не те, що атомну бомбу, а хоча б радіоактивний розпад? Дам вам невелику підсказку. А ніяк. Чому? На той час це дійсно було так, тому що до тисяча дев'ятсот тридцять другого року було відомо лише ядро та протон. Є один мінус, точніше плюс, а ще точніше два плюси. Так, ядро та протон містили позитивний заряд, тобто плюс. І зрозуміло, що один від одного вони будуть відштовхуватись. Навіть якщо протону додати дуже великої швидкості, то сам протон вплине лише на одне ядро. Отже, в тисяча дев'ятсот тридцять другому році було відкриття нейтрону. І це все, звісно, кардинально змінило. Сам нейтрон дозволяє ініціювати ядерну реакцію. Ядро, яке при поділі виділяє три нейтрони, може сприяти все більшій і більшій кількості поділів. Таку властивість має ядро урану двісті тридцять п'ять. За допомогою цього з'явилась можливість розщеплювати велику кількість ядер одночасно, і при цьому буде виділятися також значна кількість енергії. До речі, для використання в більш мирних цілях потрібно всього лише забрати один нейтрон, так щоб ця реакція була рівномірною. Манхеттенський проєкт, тринадцяте серпня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Він доклав свої зусилля до того, що уран та інші хімічні сполуки стали зброєю. Після скидування радіоактивних бомб на Хіросіму і Нагасакі стало зрозуміло та підтверджено вплив радіації. Взагалі я хотів більш детально розповісти про це, але шукаючи інформацію, я все-таки вирішив, що про Манхеттенський проєкт я, скоріш за все, зроблю окреме відео. Всі ці досліди, які проводилися, мали на меті лише дослідницький характер. Гадаю, після досліджень як урану, так і інших хімічних елементів стало зрозуміло їхню сутність та можливості у використанні в війні. Навіть коли радіоактивні елементи почали використовуватися в мирних цілях, катастрофи, прорахунки, природа та інші чинники нагадують нам про те, як діє радіація на все живе.